Привіт усім! Сьогодні я хочу поділитися з вами інсайтами за роки роботи у сфері. Тож, топ п'ять помилок на етапі препродакшену. Одна з головних помилок – починати зйомки без чіткого розробленого сценарію та розкадрування. Відсутність фінального режисерського плану може призвести до неузгодженості в команді та втрати часу на знімальному майданчику. Сценарій повинен бути детально прописаний і погоджений з творчою командою і з клієнтом. Кожен та кожна на майданчику має знати, що знімаємо, коли знімаємо та як знімаємо. Вибір та підготовка локації – ще один критичний аспект препродакшену. Часто ігнорують детальний огляд знімального місця, що в дев'яносто відсотків випадків призводить до раптових труднощів під час зйомки. Важливо ретельно продумати локацію відносно освітлення, знімального кадру, наявної електроенергії, розмірів, можливого кейтерингу, чи наявне місце для акторів, чи можливо писати звук на локації, чи комфортно буде команді в десять, двадцять, тридцять плюс людей на майданчику і так далі. Отак. Це наша стара знайома проблема. Недооцінка часу – це камінь на шляху до успішних зйомок. Розумне планування часу на кожну сцену, враховуючи думку творчої команди, плюс урахування несподіваних ситуацій, зроблять ваш день продуктивним та менш напруженим і дозволять зберегти гарні стосунки з командою. Воу-воу! Не варто грати з вогнем. Детальне погодження з оперпостом, режисером та командою по світлу технічної складової – це запорука крутого фінального продукту, який очікує ваш клієнт. Команді потрібно приділяти увагу і час. Це ключ до успіху вашого проекту. Чіткі ролі і розуміння, хто і що робить, до кого звертатися у спірних питаннях, хто головний по департаменту. Ясність в цих питаннях точно допоможе якісно та більш спокійно і навіть кайфово реалізувати проект. Тож не забувайте, що вдалі зйомки починаються ще до першого кадру на етапі препродакшену.